Уряд знайшов один з варіантів, як допомогти бізнесу в умовах частих відключень світла. І згідно з новою постановою Кабміну, покупцям імпортної електроенергії не вимикатимуть світло за загальними графіками. Здавалося б, намір доволі благородний, але економісти вбачають у цій постанові кілька серйозних нюансів, зокрема ціновий та технічні аспекти.
Об'єктивна ціна на електроенергію в Європейському Союзі в 2,5-3 рази вище за кіловат-годину, ніж в Україні на сьогодні. Тому імпорт електроенергії – це дорога річ. І чи готові будуть, наприклад, наші промислові гіганти чи промислові компанії середнього розміру, які, наприклад, споживають мільйон кіловат-годин на місяць, платити не по 5,5-6 гривень, а по 16-18 гривень. І на місяць це виходить різниця 10 мільйонів гривень переплачувати середньому за розміром підприємству промисловому за споживання електроенергії.
А ось технічний аспект цього питання, мабуть, ще принциповіший, ніж ціновий, адже якщо електроенергію неможливо розподілити, то це від уряду вже ніяк і не залежить.
Підстраховка на майбутнє, на перспективу, якщо, не дай Боже, нам не буде вистачати генерації української, тобто нашими ТЕС, ТЕЦ, атомними електростанціями і зеленою енергетикою. Не дай Боже, не буде вистачати, якщо там за умов якихось там військових обставин. Всяке може бути. І вони, НКРЕКП, комісія на майбутнє, просто відкривають цю можливість по імпорту і забезпеченню, в першу чергу, промислових споживачів імпортною електроенергією.